Ми на базарі. Зараз що, Аліска? Песик? Тут і собаки, і риба, і все разом. Але ну, будемо мити вдома, звісно. А, купила рибку кілограм, ось таку маленьку. шістдесят тисяч за кілограм. Дівчинка нам почистила. Ще накупили овочів, фруктів, покажу вам вже вдома. Окрім рибки, ми ще тут дуже багато чого набрали. Аліса тут вам показує, що вона чіпсики їсть. Їй дуже смачно. <laughs> А на базарі купили їй кокосик, вона захотіла. тринадцять тисяч кошту... вартував, вартість була. І зараз Аліса дуже любить ананаси. Купую уже чищені, бо вартують однаково, що чищені, що не чищені. п'ятнадцять тисяч він коштував. Із овочів я взяла морквочку, цибульку і для борщика квасольку. Це було двадцять п'ять тисяч, на вісімнадцять тисяч отакий а, пакет авокадо. Вони ще такі твердуваті, день-два треба, щоб полежали, але вісімнадцять тисяч е, за, ну скільки тут, два, три, чотири, п'ять, за шість штук, сім. А, ну, таких не, невеличких, але тут менше кілограма. А, ні, тут більше кілограма, п'ятнадцять тисяч за кілограм вони коштували, тут трішки більше кілограма. Це взагалі смішна ціна. Взяли кавунчика, щось зараз вони трошки подорожчали, одинадцять тисяч за кілограм, тридцять шість тисяч він нам обійшовся. І три кілограма слив по двадцять п'ять за кілограм, на сімдесят п'ять тисяч ми взяли. Ось так у нас, отакі у нас сьогодні покупочки. Це нам все обійшлося десь в двісті п'ятдесят гривень. Оце все. І ще заходили в магазин, дещо взяли в магазині. Окрім алісиних чіпсів, ми взяли традиційно яйця. Вони у нас завжди в холодильнику, тому що ми їх їмо на сніданок. Хлібчик цей був по знижці. тридцять тисяч за хлібинку, і це оціночка п'ятнадцять тисяч вона нам обійшлася. Два багета по шість тисяч кожен. Баночка кукурузки, вона вартувала, здається, шістнадцять тисяч за баночку. І кетчуп я взяла, буду готувати борщ, планую на днях, тому взяла, і вона мені чотирнадцять тисяч ось таке. Недорого, бюджетненько. Ось такі у нас сьогодні покупочки. Завтра буду готувати рибку. Покажу вам, що у мене вийде.
Ось рибка, яку я вчора купила. Виявляється, це макрель. Ну, я так розумію, це маленька скумбрія, щось наподобі цього. Якщо я не права, то поправте мене в коментарях. От, я зараз посолю, а, соком лайма трішечки збризну, обваляю в муці і просто на сковорідочці обсмажу. А на плиті в мене готується картопелька, там в мене буде пюрешечка, і я ще зроблю салатик. Ось такий смачнющий обід буде сьогодні у нас. Не знаю, що за салют сьогодні. По плану завтра мають бути продовження м- шоу салютів, але щось почало бахкати сьогодні, можливо, це яка репетиція. От ми вийшли на балкон поспостерігати. Так, гарненько, звісно. Ладно.
Не холодно.
Тепер дивимося кіно. Ось так.
Ти, ти. І оце я. Вау.
Замовила Алісі набір. Кухня. Вона дуже любить гратися в ресторан, тому тепер буде чим гратися.
Вау.
Клас, Аліса, подобається?
Так. Я хочу ще. Вау.
Друзі, вложила Алісу спати. Вона спить в колясці. Поки йду додому, тіньок і розкажу вам наші пригоди. Вчора щось около біля дванадцятої дня Женя каже, мене, в мене ще якась гуля отут вилізла. Я подивилася, червона, дійсно гуля. А, болить? Ні, не болить. Ну так, трішки щось там болить. Чухається, ні, не чухається. Ну, кажу, будемо спостерігати. От, і ми пообідали, я пішла Алісу вкладати на денний сон. Вона вчора так погано вкладалася, більше години їй я з нею гуляла. Нарешті вона заснула, я повертаюся додому, приходжу, Женя лежить весь червоний, обличчя червоне, вуха червоні, повністю весь червоний. Кажу, що трапилося? А у нас напередодні не працював кондиціонер, але днем раніше. Але в цей день, коли я виходила, у нас було прохолодно в кімнаті. Женя каже, я не знаю, мені так погано. Каже, я весь горю, все обличчя горить. Ми поміряли температуру, температури немає. Я кажу, слухай, тебе щось вкусило, можливо, яка реакція алергічна пішла. Я йому швиденько накапала феністил, поміряли температуру, температури немає.
А, і він трішки задрібнув, дивлюся, червона, е, червонота обличчя вже потрішечки сходить. Ну, я трішки так заспокоїлась, бо спочатку почала нервувати, кажу, поїхали на швидку, швиденько щось будемо вирішувати, тому що якщо це алергічна реакція, це може, ну, хто знає, що тебе там вкусило. А він встав, обличчя стало нормального кольору, і я заспокоїлася, ну, там гуля була ще, але а, під вечір мені здалося, що вона стала вже й меншою. Сьогодні вранці прокидаємося, він каже, подивись, що з моїм оком. У нього око повністю, повністю затекло, опухло. Він навіть його не може відчинити. А сьогодні він каже, я під ранок ем, прокинувся від того, що в мене пече щось. Ем, я подивився, і мене вкусила малесенька мурашка. У нас зараз в квартирі завелися маленькі руді мурашки, які боляче жаляться. І оце його ужалила мураха. І видно, тоді його і сюди ужалила мураха, і пішла така реакція. І сьогодні він взагалі не може відчинити око. Ось такі у нас пригоди. Я йому знову дала феністил. А, сьогодні підемо в магазин купувати якусь отруту від мурашок, тому що це не діло. Буває, і мене десь вжалить, і, на, і Алісу декілька днів назад була червона ручка, я так і думала, що її мурашка вжалила. Тому потрібно щось терміново вирішувати з цим, бо це не діло. Так Женя зараз виглядає. <laughs> Щоб працювати за комп'ютером, він око просто пальцями розкриває, щоб йому краще було видно. Що ти готуєш, Аліса? Вечерю готуєш?
Не
Отам в тебе є? Ну, давай. Що ти готуєш? Розкажи мені.
А вот я.
А посуд помила?
Не, мяу-мяу.
Помий, будь ласка, посуд.
Я мяу-мяу.
Добре, давай. Угу. Дуже правдоподобно.
Так.
Молодець. Що в тебе тут є? Є раковина, є плита, є рисоварка, купа різних м- іграшок, їжі, овочі, фрукти, солодке, сосиски різні, так?
Ням, ням, ням.
Давай, мий посуд. А так? Молодець. Угу.
Тая. Все на місце. Я все на місце.
На... Все на місце треба, так, обов'язково.
Опа, хопа. А це твоєю, твоєю один, а один.
Угу. Тобі подобається твій подарунок? Гратися кухнею подобається? В ресторан подобається готувати, так?
Ну, все, все.
Ще тут є? Так. Тепер іграшки по всій хаті.
Ось ти. Я досі. Я ти, ти досі.
Я доця буду?
Так, я мама.
А ти мама? Мама буде готувати їсти мені? Да, давай.
Все.
Сідати? Добре, я сідаю.
Оте, оте, моє ням-ням.
Оце ти мені приготувала?
Так.
Дуже тобі дякую.
Оте інше ням-ням.
Інша їжа буде, інше ням-ням.
Так, а це фу.
Дякую тобі. Угу.
Все, я йду. Все.
Сісти? Добре, мама. Вчора ми на салюти так і не потрапили. Вже не було настрою із-за ока. От. А сьогодні вирішили приїхати в супермаркет Лоте, в торговий центр. Тут трошки провести час. Алісі дуже тут сподобалося. Йдемо в торговий центр. Там кондиціонер і прохолодніше, бо тут дуже сильно жарко. Не дуже люблю вихідний день їздити, особливо увечері в супермаркет, тому що ще маленько народу. Але я сьогодні не сказала б, що багато людей, але все рівно. В будній день менше. Трішки ось купуємо. Молочко тут дешевше, сосиски наші улюблені. Масло взяли, молочко Аліса захотіла, фруктове.
Ну, окрім того, що я вам показала, ще взяли желейки Алісі, вона їх полюбляє. Потрішки їй даю. А от і ось таке молочко Алісі полуничне і з ожинкою взяли. Вона вже спробувала, їй сподобалося. Ось таке масло купую. Воно одне з найдешевших, але досить непогане. Сосиски в нас закінчилися, тому саме за ними ми туди й поїхали. І набрала я молока. Там воно дешевше коштує, ніж в магазині у нас тут неподалік, де я завжди купую. Це я зроблю сир. Небагато чого купили. Назад довелося їхати на таксі, тому що вже автобус не ходив.
Оте, оте, ляля, йось.
Угу. Так, що Лялі волосся?
Оте, оте, йось.
Волосся в Лялі?
Так.
А що в неї з волоссям?
Я жовте, я, я жовте.
Біле волосся. І у Аліси біле волосся, таке, як у Лялі, так?
Я те не йось.
А де сукня Ляліна?
О. Я.
Давай.
Ось.
Ось, одягай давай.
О, так.
Правильно одягай.
Я.
Не можеш. Ну, давай будемо митися та вечеряти.
Ні.
Чому це?
Я.
Давай, вставай.
М-м.
Ми прийшли на стадіон, на майданчик. Аліса тут грається з дітками, Женя грає там на іншому майданчику, з іншої сторони футбольного поля, а, баскетбол. А в мене є час трішки посидіти в інстаграмчику, тому що Аліса може на майданчику гратися сама. Щось я якось сьогодні дуже недобре почувалася після того, як Алісу вложила спати. Якась така біль в спині, чи то нирка, чи то спина, я навіть не зрозуміла. Деякий час я трішки відпочила, полежала і відпустила. А мені здалося, що я, коли вложила Алісу спати, я її коляску ми залишаємо внизу, я її піднімаю і приношу додому. І, можливо, десь мені щось зажало. І так недобре, ну, з годинки півтори, поки Аліса спала, скільки я себе недобре почувала, а потім відпустила. Буду сподіватися, що це не повториться, біль не повернеться і буде все добре. А, хотіла ще розповісти, що я дуже велика молодець, я зараз дуже активно монтую відео, які я для вас знімаю і вигружаю на ютуб. Сподіваюся, ви це помітили. Багато нових підписників з'являється, я вам дуже вдячна, я ціню кожного, хто приходить на мій канал і а, Взаємодії. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Мені це дуже-дуже приємно. Я хочу записувати для вас ролики не з відставанням в місяць, а одразу. Зняла, відзняла, змонтувала, вигрузила на ютуб, щоб це було в реальному часу. Ну, там, можливо, якийсь тиждень затримки – це норма. А не так, як у мене місяць-півтора, як це було на протязі <laughs> останніх двох років. От, так що в мене таке от невеличке досягнення. Я взяла собі за правило кожного тижня там по два-три відео вигружати, щоб е, інформація була м, актуальна. Тому що мені не дуже хочеться знімати, буває там якийсь цікавий момент, я думаю, та я не буду знімати, тому що в мене і так стільки всього є, а записую для вас купу всього, а потім розберися в ньому, в тому матеріалі, <laughs> скомпонуй, змонтуй. І мені інколи так не цікаво і нудно монтувати його, що мені здається, що і вам його нудно дивитися. Тому сподіваюся, що ще тиждень-два і я піджену весь матеріал і буде все вже актуально. До речі, хочу вам нагадати, що у мене досить активний зараз Інстаграм. Він і був набагато активніший, ніж мій ютуб канал. Тому нагадую, підписуйтесь до мене і туди. І посилання на Інстаграм внизу в описі під відео. Всіх цілую, обіймаю, всім бувайте і до зустрічі вже завтра в новому ролику.